Дякую, дякую, дякую за аплодисменти. Я сподіваюся, на останнє. Я з собою взяла багато друзів, але поаплодувати я вам пропоную своїй мамі, бо я з мамою прийшла реально. Я просто написала мамі, вона в Харкові живе, написала мамі: мама, приїжджай на мій стендап, в мене всі жарти про мінет. Мама сказала, да, все, ну, потримайте моє пиво, я їду, все. Насправді, мама, не ображайся, жарти про мінет з першої редакції я залишила тільки один, бо це жарт про мінет і Брюса Лі. Історія така. Значить, мені в інстаграмі надіслали мотивуючий допис. Допис написала нібито якась дівчина, це скріншот, написано там, я цитую. Одного разу мій хлопець спитав мене: Люба, як ти так добре робиш мінет? Ведь у тебе було так мало чоловіків. А я сказала йому, для того, щоб гарно робити мінет, не потрібно відсмоктати сто хуїв. Як казав Брюс Лі, я не боюся людини, яка тренувала тисячу прийомів. Я боюся людини, яка тренувала один прийом тисячу разів. Окей. Увага, питання. Яка, окрім того, що там є цитата Брюса Лі, ще ознака того, що цей допис писала не тьолочка? Я вам зараз скажу, чому це писав чоловік. Значить, дивіться. Щоб навчитися робити гарний мінет, не треба відсмоктати сто членів. Треба. Треба, реально, народ, треба. Це як готувати. Якщо ти тисячу раз, разів посмажиш яєчню, ти не посмажиш потім картоплю. Ну, вообще. Поэтому, вибачте, як казав Брюс Лі. Я оце думаю, що б сказав Брюс Лі тій людині, яка використовує його цитати в дописах про мінет? Ну, вообще нічого святого людина. З іншого боку, я можу зрозуміти, бо цитати Брюса Лі е, роблять все кращим. У мене самої татуха будь як вода, тут написано. Тому я можу зрозуміти, я вирішила дізнатися, а які ще у нього є цитати, які нам могли б допомогти, в принципі, в сексуальному житті. Я відкрила Вікіпедію, вікіцитатник, і там трошки є. Ну, це Брюс Лі, як би, ви розумієте, да? Значить, наприклад, чудова відповідь людям, які кажуть, що головне не розмір, а вміння користуватися. Знаєте таких, да? Краще б я б не зустрічала їх, але ну як би.
Значить, всім цим людям ви кажете, так, як казав Брюс Лі, головне не що ти даєш, а як ти даєш. Да? Ще хороша історія. Люда, чому ти завжди зустрічаєшся з антивакцинаторами? Як казав Брюс Лі, у порожніх голів довгі язики. Хорошо, знав, чувак знав, да? Ще одна наостанок вам цитата Брюса Лі. До біса обставини я створюю можливості. Містер Вайнштейн, як у вас було так багато сексу? Ви ж такий огідний. Як казав Брюс Лі. Ну, потім йому суд сказав, да, двадцять три роки, там оце все, але створює можливості людина. Секс. Ну, ми розуміємо вже, да, що я теж їжа, секс, це все найважливіші теми. Ем, ну, і можна мене зрозуміти, бо секс є всюди, навіть на Укрпошті. І я зараз не про спробу дістати свою посилку, да, ну, я реально про секс. Я не знаю, хто чув, хто не чув цю історію про одну з менеджерок Укрпошти, яку зацькували в інтернеті за те, що вона спитала у підписників, як втіхаря пожерти під час сексу. Я це не придумала, ну, це правда. Цитую для тих, хто не знає, в принципі, для тих, хто знає, допис звучав приблизно таким чином. Знаєте, буває такий довгий секс, що в процесі хочеться поїсти. Але перерватися ніяк не можна, тому питання, як поїсти непомітно? Ну, їй прилетіло за те, що вона там менеджерка і написала про секс, але мене хвилює зовсім інше питання. Ну, як би, з чого зроблена ця жінка? Секс настільки довгий, що ти встигаєш зголодніти. У мене колись був чувак, який практикував тантру, і я жодного разу не дотерпіла до голоду, бо вбити хочеться раніше. Ну, що там таке відбувається в неї, да? Як такий довгий секс. І потім я зрозуміла. Це Укрпошта. Довго це нормально, да? Це Укрпошта, ну. Вибачте, будь ласка, вибачте, я тільки спитати, але, блін, ви мали доставити мій оргазм ще два дні тому. Ой, вибачте, вибачте, ми тут дивимося в системі, він там десь під Одесою, між Одесою та Житомиром. Там. Ну, може, впер вже хтось, знаєте.
От, і як ви бачите, я спочатку написала всі жарти про мінет, потім виконала їх і переписала їх всі про секс. Недалеко я пішла, але мене можна зрозуміти, я п'ятнадцять років працюю в рекламі, це професійна деформація, бо коли ти працюєш в рекламі, ти точно знаєш, що секс продає. Секс продає суші, секс продає насоси. Ну і, звісно, він може продати мій перший стендап. Я вам дякую дуже. Я не бачу, що там де. Оу.
Yeah! Привет. Вы бы видели ребят на прогоне. Они сидели.